Я жена солдата Серафимчук Сергея Григорьевича, который, который был призван металлургическим районом города Кривого Рога на военную службу 8 марта 22 года. року, пошел здоровый 102 два килограмма, красивый мужчина в возрасте 58 лет. Так получилось, що. Что... Через полгода на нервной почве, ну сперва мы не знали, потом уже определилось, что на нервной почве он начал этот терять вес. В течение месяца он потерял 30 килограмм. Тогда только на него обратили врачи там в части, или я даже не знаю, как это получилось. Он был эвакуирован в Харьков. В Харькове у него обнаружили рак поджелудочной железы. И оттуда поехала пошло. Лечение, комиссия самолетом в Киеву отправили. Потом начали делать 6 химий. Между каждыми химиями были перемены. Его вызывали в части. Он лежал по 10-15 по дней в части. Потом возвращался обратно на химию. В итоге в январе 23 года ему дали первую группу пожизненно. Мы потом начали нанимать адвокатов, чтобы его как-нибудь освободить со службы. Так его до последнего дня никто не уволил. Ему просто дали 6 месяцев для восстановления. Ну, два дня отпуска для восстановления. Это, ну, два дня до окончания отпуска. То есть вы хотите школе. сказать, что вы наняли адвоката, но его так и не уволили? И его так и не уволили. Одесса дала запрос, э, ой, ответ, что через полгода только будут пересматривать. А скажите, пожалуйста, вот какой вес у него был? Вот вы сказали, был 102 что он, э, килограмма. Хоронили а мы его 28, ну от силы 28 30. 28 килограмм? Да, 28. И хотя... вот это его ВЛК? Наша ВЛК, которая всех здоровыми делает, но ну, не могло его встановить, что він що не він могло, нічого, не могло. Мы обращались в военкомат, мы обращались везде, чтобы нас разрешили нам виїхати, хоча б за границу лечить. Сказали, Нет, вы воєнні обязаны, ніхто вас никуда не отпустит. Ми навіть їхали в Київ на химии, там нас лечили, Ми їздили в химии, Ой, в Київ нас на, на вокзалі останавливали, перевіряли всі документи, на якому основанні, куди. Ну, спасибо, звісно, пропускали. Все було. Я хочу сказати, що це является вопиющим, просто кричущим прикладом того, як. Порушуються права людей, права військових, і як тільки е, попирається закон про соціальний захист військовослужбовців та членів їх сімей, якщо людина 28 кг, кілограм, вона хвора на рак, то їй потрібно було звільнити з військової служби і дати всю допомогу, яка потрібна згідно е, згідно законодавства. Ми зараз будемо намагатися встановити так, як він рак цей отримав, як ви кажете. Він був здоровий до, до мобілізації на нерві, на нервовій почві. Ми будемо намагатися встановити зв'язок між несенням служби. І його захворюванням, щоб людина могла отримати всі сільготи, які які тільки можливо. Скажіть, будь ласка, вам якісь льготи ви ще назначила держава? Да, нам держава дала чорне посвідчення, яке ми маємо 25% на, на квартна на жилжилішне условия. Нас мінус, і в там в общественном транспорті безплатно їздять. Більше ніяких доплат, ні к пенсія. Я пенсіонерка пішла на пенсію. Нікаких мені ні доплат ні, ні ни допомоги, нічого а не государство що нам виплатило мільйон триста двадцять. Ну дякуємо за те, що виплатили це також. Ну, мало це. Скільки ви чекали виплата? 11 місяців. З моменту, як З він, моменту помер, да? він помер. Да. Ну, так? Не він помер, так. Не мав немало чекали. Немало чекали друзі. Я прошу всіх небайдужих людей долучитися до цієї ситуації і допомогти сім'ї отримати всі належні виплати та всі льготи з повагою. Ваш адвокат Неклес.